Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Narrative Game Jam. І ми з вами граємо зараз гру, яка називається Radio Noise. Так, у нас є варіант почати. Радіо чує. Оце, знаєте, ілюмінати. Ви що? Що? О, вау! Я такого ще не бачила. Дивіться, прямо тут можна звук міняти. Круто, прямо тут можна звук поміняти, а? Так, окей, почати. Рухаючи повзунок вперед чи назад, ти можеш знаходити потрібний тобі контент. Щоб підтвердити свій вибір, натисни на велику червону кнопку. Для пересування між записками натискай на відвороти унизу папірця. Вітаю тебе з прибуттям на нове робоче місце. Ми раді, що ти з нами. Мене звати Адам Шакерін, і я твій бос, який буде слідкувати за твоєю діяльністю. Твоя робота полягає в тому, щоб ставити відповідний контент. Для цього ти маєш використовувати радіо, яке знаходиться на твоєму робочому столі. Коли ти обрав необхідну частоту, натисни на кнопку для підтвердження. А головне, не забувай слідкувати за вказівками, які я завжди буду залишати тобі на наступній сторінці. Нехай щастить. Сьогодні ти можеш обрати будь-які новини на свій погляд. Ну окей. День другий. В місті все як завжди мирно і спокійно. Лотерея, погода, потрібні фахівці. Доброго ранку, колега. Сподів... А, чекайте, ми поламали гру. А можна назад? Я не зрозуміла, як грати в цю гру. Так, давайте. По даних наших експертів, сварка між країнами не припиниться ще довгий строк, але хвилюватися ні про що, але хвилюватися ні про що, наша сторона перемагає. Угу. Так, тут шум. А мені цікаво, тут, типу, крок тільки там, де е, частоти якісь відповідні, чи тут є якісь, знаєте, між частотами? Ага, зрозуміло. Воно, типу, якийсь діапазон ловить. Можна затусить. Окей. Каштани падають на брук. Тук-тук-тук-тук. Один з громадян був покараний за те, що почав розповсюджувати неправдиву інформацію щодо корпорації і за те, що облаяв самих лідерів.
Слухайте, хочете супер невідповідально? Давайте музичку включимо, бо ми, типу, поки не розуміємо а, справжній стан речей, і, типу, ось це і ось це ми підіграємо комусь. З одного сторони, з однієї сторони, можливо, це аналітика, але з іншої сторони, в кінці є оця фраза, типу, ми перемагаємо, а ми не знаємо, може ми не перемагаємо, можливо, це частина якоїсь пропаганди, ну, типу, не знаю. А, і невідомо, хто на кого ще ж напав, правильно? А, про це, що один громадян був покараний, це, типу, ми підтримуємо якийсь тоталітарний режим. Тому ми поступаємо максимально безвідповідально, ставимо музичку. І випиваємо чайок. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, випили чай. День два. Цікаво, скільки днів всього? Доброго ранку, колего. Вчора ти чудово впорався зі своїм завданням. Було дуже смішно, коли ми перший раз проходили, <laughs> коли ми нічого не зробили. З чим я тебе і вітаю. Сподіваюся, що тобі сподобалось у нас. До речі, ти вже ходив до нашого буфету? Якщо ні, то обов'язково зроби це на своїй перерві. Там дуже смачні солодощі. Найбільше всього... А, найбільше всього щось неправильно з цією фразою. Мабуть, е, більш за все, чи найбільше з усіх мені подобається тістечко пінчер. Пінчер звучить як порода собак. У нас воно найсмачніше з усіх інших кондитерських. Ти любиш солодке? Якщо так, то точно знайдеш в буфеті щось до свого смаку. Нехай щастить. Нехай щастить. Сьогодні твоя мета поставити новини, де розповідається про нові прийняті закони. Окей. В місті все, як завжди, мирно та спокійно, потрібні фахівці, лотерея, погода. А ця кніпочка не натискається. Закони, які нещодавно увійшли у дію, повністю суперечать Конституції. Через цей фактор ви, як громадяни цієї держави, маєте право не підкорятися цим новим законам. Звучить дивно. Я вважаю, що ми залишаємо пум-пум-пум-пум-пум. Нещодавно у дію увійшов закон про ретельну цензуру та законопроєкт, який скасував землевласність. Ну, давайте так, це, типу, плюс-мінус нейтрально було. День три. Бо там було, типу, ми підбурюємо повстанців, а ми не знаємо, що ці повстанці нам принесуть. У місті все, як завжди, мирно, спокійно.
Фахівці лотереї погода. Щось у вас новини не змінюються. Радіо чує. <laughs> Радіопромінь. До речі, радіо. От вам хвилинка-цікавинка. Радіо – це від слова а, <laughs> радіо. Коротше, ра, це рад – це типу як е, промінь. От. Розумієте? Типу, як промінь розходиться інформація, як промені. <laughs> Промені Wi-Fi, тільки промені радіо, хвиль. Не знаю, на що вам це знати. Але, можливо, ви це і так знаєте. Коротше, все, хвилинка-цікавинка закінчилася, дивимося далі. Доброго раночку. На сьогодні обіцяють гарну сонячну погоду, тому виходь інколи на повітря. А де наш, до речі, наша булочка солодощі? Де це все? Де наші солодощі? Ми що, таки не вийшли в буфет? Чи, може, з'їли? Доброго раночку. На сьогодні обіцяють гарну сонячну погоду, тому виходь інколи на повітря. На подвір'я. Тому виходь інколи на подвір'я. Багато сидіти на одному місці, знаєш? А, багато сидіти на одному місці погано, це шкодить твоєму здоров'ю. Знаєш, вчора я так розхвалив наш буфет, і уявляєш, після цього там закінчилася кава, довелося йти в сусідню кафетерію. Але насправді кава там не настільки жахлива, як її описували. Я можу навіть сказати, що вона смачна, і поки сидів там, почув гарні новини, що, звісно, втішило мене. Нехай щастить із завданням. Сьогодні тобі потрібно поставити новини, які заспокоять громадян. Тільки будь уважним, не зроби гірше. Ага. Своїми діями народ хоче донести правдиву інформацію до інших. Станом на зараз до мітингів доєдналася ще величезна купа людей. Угу. Розпочалась низка мітингів. Більшість людей не прийняли нових законів. Сама ж корпорація коментує так. Ми стараємося лише на користь громадян. Щось я не впевнена. Чуєте, мені здається, що тут є три фінали, і один з них називається тум-ту-ту-тум-тум-тум-ту-ту-тум-тум-тум-тум-тум. <laughs> Коротше, ну давайте... Так ми зробимо гірше, правильно? Давайте це скажемо. Ми зробимо гірше, напевно. Але, типу, ми не знаємо, можливо, не знаю. Люди збентежені, що відбувається, ціни мовчання погоди. Вітаю! Сподіваюсь, настрій в тебе гарний. Ти чув, що твоя... Ти чув, що твоя колега з іншого відділу зникла. Ходять плітки, що вона погано працювала, ото її і ліквідували. І мені здається, що все може бути, хто знає. І мені здається, що все може бути, хто знає цих лідерів. Завжди є вірогідність, що тебе можуть завтра вбити. І чи буде це випадковість, чи якийсь наслідок твоїх дій, ніхто сказати не може. Бажаю успіхів. А, дякую.
На сьогодні тобі потрібно поставити контент, який буде відволікати народ, щоб можна було спокійно з ним розібратися. Будь уважним, це важливе завдання. Ага, ага. Ці нелюди, які влаштували мітинги, ці нелюди, які влаштували мітинги, руйнують все, що бачать, вбивають ні в чому невинних людей. Шановні громадяни, заклика... Шановні громадяни, закликаємо вас не піддаватись натиску зі сторони цих тварин. Тварин? Одному з поверхів будівлі корпорації, а саме на п'ятдесят шостому, сидить той самий гурт лідерів, які слідкують за нами зверху, і їх хвилює лише власне життя, і не більше. Їм абсолютно байдуже, як ви себе почуваєте і як ви як будете жити. Вмирати під музичку. Ну, давайте ось це скажемо. На одному з поверхів. Нас на який день вб'ють? <laughs> Невже настав кінець? Дивні речі, арешти, мітинги. Скільки живу на цій землі, і тільки зараз зрозумів, які люди можуть бути тупими, що навіть звичайних наслідків розрахувати не можуть. Хіба це так складно подумати про себе чи про інших? Але знаєш, можеш не звертати на це увагу, вона тобі не знадобиться. Щасти. По скриптам ти маєш це припинити. На сьогодні тобі даємо легке завдання. Постав саму звичайну музику. Тут нема самої звичайної. І найбільш звичайної теж нема. Коротше, ми будемо підбурювати народ. Закликаємо вас, люди, вести цю боротьбу до кінця. Ви повинні відстоювати свої права, свою гідність, волю. Ніхто не може вас позбавити цього. Це все ваше і нікого більше. Ідіть до кінця. В нас вийде їх перемогти. Я просто не знаю, який посил у цієї історії. Корпорації завжди було начхати на наше майбутнє. Усе життя нам казала, що все це для нашого щастя і для нас загалом, але виявляється все навпаки. Все вони робили на користь собі і робили так, щоб ніхто не розумів цього. Лідер головний, але тепер це в минулому. Ні, давайте це про боротьбу. Напевно, так. Ми зараз трошки послухаємо музичку, щоб набиратися сміливості і вперед. Ого! Так різко. А якщо ми будемо просто постійно музичку включати? Давайте так, на дурачка зробимо.
Так, бла-бла-бла, прийняті закони. Ну, добре, давайте... Ні, <laughs> я хочу музичку тільки, вибачте. Я не знаю, читати текст, він там змінюється, ні? А розхвалив, кава, хороші новини, поставити заспокоїть громадян. Що може заспокоїти більше, ніж ось це? Пум-пум-пум-пум-пум. <laughs> А маєш це припинити. Ми просто були діджеєм на радіо. <laughs> Ладно, давайте, коротше, грати оце підстилку. Один з громадян був покараний за те, що почав розповсюджувати неправдиву інформацію щодо корпорації, за те, що облаяв самих лідерів. Так, давайте прямо з самого початку будемо підстилкою. Так, поставити новини про нові прийняті закони. А, війшов закон про ретельну цензуру, бла-бла-бла-бла-бла. Окей. День три. Цікаво, скільки ми в цей раз проживемо? А, заспокоїть громадян. Що там заспокоїть громадян? Громадяни, заспокойтесь. Так, ми стараємося лише на користь громадян. Ага. День четвертий. В місті все, як завжди, мирно і спокійно. Бла-бла-бла, коротше. А, колега зникла. Е... Так, коротше, вітаю. Ну що, як настрій? Вчора був гарний день, сьогодні він обіцяє бути таким самим. Я чув, що твоя колега з іншого відділу... Ти чув, що твоя колега з іншого відділу зникла? Ходять плітки, що вона погано працювала. Ото її ліквідували. Я не вірю в це, і ти не вір. Це все брехня. Я точно знаю, що в нас добре відносяться до всіх працівників, навіть до тих, хто належним чином не виконує свою роботу. Хоча тобі то що? Тебе це явно не стосується, ти гарний працівник і, сподіваюсь, такими залишишся. Бажаю успіхів. На сьогодні тобі потрібно поставити контент, який буде відволікати народ, щоб можна було спокійно з ним розібратися. Будь уважним, це важливе завдання. А...
Ці нелюди, які влаштували мітинги, руйнують все, що бачать, вбивають ні в кому, ні в чому невинних людей. Шановні громадяни, закликаємо вас не піддаватися натиску зі сторони цих тварин. Напевно, це. Вгадала? Ні? Добрий ранок. Нещодавно я прочитав в газеті, що на наступному тижні знову повертається дощова погода. А від цього аж сумно стало, але ти не нудьгуй в те, але ти не нудьгуй, в тебе купа роботи, нехай щастить. На сьогодні тобі, коротше, музику. В місті все, як завжди, мирно, спокійно, бла-бла-бла. А, так, але ми, по-моєму, наче читали ці тексти. Але давайте ми, типу, будемо читати, ми все одно. Ми, типу, хоч і підстилки, але ми маємо знати, що відбувається, щоб в найбільш підходящий для себе момент <laughs> перевзутися в повітря, знаєте. Я жартую. А, так, лідер головний в минулому. Я думаю, що, чесно, я не знаю, скільки тут завершень. Якщо ви грали, то напишіть, буде цікаво дізнатися. Але мені здається, що тут є, типу, як е, дві, два завершення. Одне, мабуть, те, що ми там прям підстилка цього тоталітарного режиму, друге, що ми якось допоможемо боротьбі, і третє, що ми... Е, І третє, що ми будемо просто десь вмирати по дорозі. Через певний час плідної праці ти отримаєш вищу посаду. А, в п'ятдесят шостому кабінеті, це там, де їх всіх вбивають. Кінець. А чи є третє завершення? От що цікаво. Так, тут не важливо, що ми виберемо, я думаю. А можливо, <laughs> можливо, важливо. Так, прийняті закони. Це, по-моєму, ось ці закони. Я думаю, що нам треба, типу, балансувати. А, так, оце, типу, ми стараємося. Ми стараємося для вас. А тут нас вбивають, правильно? Чи ще не вбили? Це ми про цей п'ятдесят шостий поверх розказав.
Так, тепер музику. Через певний час плідної праці ти отримаєш вищу посаду. А ми все те ж саме хіба зробили? Коротше, не знаю. Якщо тут є інший фінал, розкажіть. Бо я собі бачу це так, що тут має бути фінал, що це вища посада, ну, типу, до якого ми дійшли. Другий фінал, другий фінал — це ми якось допоможемо повстанцям. І треті проміжні фінали, що нас вбивають десь по дорозі. Якщо вам вдалося отримати... Це як я бачу, можливо, тут немає цього другого фіналу основного, можливо, тут тільки ось ці фінали. Тому, якщо ви проходили і знаєте якісь інші фінали, будь ласка, напишіть, буде цікаво про це прочитати. І також, звісно, напишіть, як до них добратися до цих фіналів. <laughs> От. Ну, а, а на цьому я хочу вам нагадати, що ця гра одна з ігор на Ukrainian Narrative Game Jam. Посилання на цей джем буде в описі під відео. Я вам раджу зайти і пограти в цю та інші ігри. Також, звісно, зайдіть, є ще Ukrainian Visual Novel Jam, їх було вже п'ять, також був Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Там дуже багато ігор, ми на каналі проходили деякі з них. А, тому я вам раджу познайомитися з цим неймовірним світом українських джемних ігор. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такий класний контент. І, звісно, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Також, звісно, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І, до речі, ще напишіть а, в коментарях, які ігри ви грали а, з джемів, а, які вам сподобались, які у вас враження, буде цікаво все це прочитати. І на цьому бажаю вам цікавих ігор і бережіть себе, і побачимося в наступній серії. Бувайте! Клас!